Чому б'юті-майстрам вигідно будувати бізнес в мережевому? Якщо ти б'юті-майстер, послухай наступну інформацію дуже уважно. Дивіться, у вас є те, чого у багатьох немає на старті. Довіра. У вас є клієнти, які приходять на ваші процедури і довіряють кожній вашій рекомендації. Уявіть, що ви зробили не просто гарний мейк або манікюр, або ту ж саму укладку, а ще й просто поділились продуктом, яким користуєтесь самі. І за це ви отримуєте додаткові не чайові, не дякую, а реальні гроші, які ви можете покласти собі в гаманець кожного дня. І фішка в тому, що ви можете навіть не змінювати свій основний напрямок, а додати додатковий напрямок у свій бізнес. А компанія, з якою ви працюєте, ще й дає вам бонуси від грошових премій до автобонусів у всьому світі. Тобто ви реально можете отримувати більше, використовуючи вже те, що у вас і так є. Це база клієнтів, довіра і власна репутація. Тому для майстрів краси це не додатковий заробіток десь збоку, а можливість збільшити свій дохід, не змінюючи при цьому основну сферу діяльності і стиль життя. Це як іще один додатковий потік грошей у ваш бізнес, який ви контролюєте самостійно. Пиши мені слово б'юті, я відправлю тобі усі деталі і підберу саме твій варіант роботи.